Добрий день. Тема функція y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c, де a не дорівнює нулю, її графік і властивості. Функцію, яку можна задати формулою виду y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c, де x незалежна змінна, а, b і c деякі числа, причому a не дорівнює нулю, називають квадратичною. Розглянемо графік і властивості квадратичної функції y дорівнює ax квадрат. Розглянемо випадки, якщо а більше нуля і а менше нуля. Областю визначення функції множина всіх дійсних чисел, областю значень функції для а більше нуля є проміжок від нуля включно до нескінченності і для а менше нуля проміжок від мінус нескінченності до нуля включно. Якщо а більше нуля, то у точці нуль і нуль функція набуває свого найменшого значення, і якщо а менше нуля, свого найбільшого значення. Нулями функції є х дорівнює нулю. Функція при а більше нуля набуває додатних значень на проміжку від мінус нескінченності до нуля в об'єднанні від нуля до нескінченності, а при а менше нуля набуває від'ємних значень на цьому проміжку. Функція при а більше нуля зростає на проміжку від нуля включно до нескінченності і спадає на проміжку від мінус нескінченності до нуля включно. І при а менше нуля навпаки зростає на проміжку від мінус нескінченності до нуля включно і спадає на проміжку від нуля включно до нескінченності. Графіком функції є парабола з вершиною початку координат. Розглянемо квадратичну функцію y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c. Виділимо квадрат двочлена і запишемо функцію в такому вигляді. І мінус b поділити на два а позначимо, що це xv, і чотири а c мінус b квадрат поділити на чотири а позначимо yv. Функція перепишеться y дорівнює а помножити на x відняти xv до квадрату і додати yv. Графік функції можна побудувати шляхом перетворень. Будуємо графік функції y дорівнює ax квадрат, будуємо графік функції y два дорівнює а помножити на x відняти xv і різницю до квадрату. Графік цієї функції отримаємо, якщо перенесемо графік функції y один на xv одиниць вправо, якщо xv більше нуля, і на модуль xv одиниць вліво, якщо xv є менше нуля. І побудуємо графік функції y. Для того перенесемо графік функції y два на yv одиниць вгору, якщо yv більше нуля, і на модуль yv одиниць вниз, якщо yv менше нуля. Побудуємо графік ось такої функції. Спочатку виділимо квадрат двочлена, отримаємо два помножити на квадрат суми х і один і відняти п'ять.
Побудуємо параболу y дорівнює два ікс квадрат. Побудуємо параболу y два дорівнює два помножити на х плюс один до квадрату. Для того перенесемо графік функції y один на одну одиницю вліво. І побудуємо графік функції y. Для того графік функції y два перенесемо на п'ять одиниць вниз. З'ясуємо властивості графіка квадратичної функції. Якщо а більше нуля, областю визначення є всі дійсні числа. Областю значень є проміжок від y v включно до нескінченності. Функція набирає свого найменшого значення у вершині параболи. Нулями функції є корені рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю, звичайно, якщо вони існують. Функція набуває додатних значень на проміжку від мінус нескінченності ікс один, не включаючи в об'єднання від ікс два, не включаючи до нескінченності, якщо дискримінант квадратного тричлена більше нуля. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то функція набирає додатних значень на проміжку від мінус нескінченності до xv, не включаючи в об'єднанні від xv, не включаючи до нескінченності, і набуває додатних значень при х від мінус нескінченності до плюс нескінченності, якщо дискримінант квадратного тричлена є від'ємним. І функція набуває від'ємних значень на проміжку від ікс один, не включаючи до ікс два, не включаючи, якщо дискримінант квадратного тричлена більше нуля. Функція зростає на проміжку від xv включно до нескінченності і спадає на проміжку від мінус нескінченності до xv включно. Якщо а менше нуля, областю визначення є всі числа, областю значень проміжок від мінус нескінченності до y включно, найбільшого значення функція набуває у вершині параболи. Нулями функції є корені квадратного тричлена, якщо вони існують. Функція набуває додатних значень на проміжку від ікс один, не включаючи до ікс два, не включаючи при додатному дискримінанті, і від'ємних значень на відповідних проміжках в залежності від значення, які набуває дискримінант. Функція зростає на проміжку від мінус нескінченності до xv включно і спадає на проміжку від xv включно до нескінченності. Графіком функції є парабола з вершиною в точці xv, y v. Залежно від знака дискримінанта і коефіцієнта а маємо різні розміщення параболи відносно осі іксів. Зобразимо схематично графік функції y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c, якщо а менше нуля, d менше нуля і абсциса вершини параболи більше нуля.
Якщо а менше нуля, то вітки параболи напрямлені вниз. Якщо дискримінант від'ємний, то квадратний тричлен коренів немає, тобто парабола не перетинає осі О Х. Побудуємо параболу і вісь О Х. Якщо абсциса вершини параболи більше нуля, то вершина параболи лежить справа від осі y. Встановимо знак коефіцієнтів а, b і c функції y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c за малюнком і порівняємо з нулем дискримінант квадратного рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Вітки параболи напрямлені вгору, це означає, що а є більше нуля. Та як парабола перетинає вісь О Х в одній точці, то дискримінант дорівнює нулю. Та як парабола перетинає вісь О Х в точці з координатами нуль і c, бачимо, точка з координатами нуль і c знаходиться над віссю О Х, отже, це більше нуля. Абсциса вершини параболи знаходиться за формулою мінус b поділити на два а, за малюнком менше нуля, а є число додатне, то означає, що b теж приймає додатне значення. Побудуємо графік функції y дорівнює х квадрат відняти чотири ікс плюс три. Використаємо метод геометричних перетворень. Виділимо квадрат двочлена. І щоб побудувати графік даної функції, побудуємо параболу y дорівнює х квадрат, перенесемо її вправо на дві одиниці і опустимо на одну одиницю вниз. Можна побудувати графік даної функції за її нулями, тобто знайти нулі функції, розв'язати квадратне рівняння за теоремою Вієта, добуток коренів дорівнює три, сума коренів чотири, за теоремою Бернімою до теореми Вієта знайдемо корені один і три, розкладемо квадратний тричлен на множники. Цей метод зручно використовувати, коли вже відомий розклад квадратного тричлена на множники. Знайдемо координати вершини параболи. Абсциса вершини параболи знаходиться посередині між нулями, між числами один і три, тобто дорівнює їх середньому арифметичному, дорівнює два. Замість х підставимо два у функцію і знайдемо ординату вершини параболи. Для більш точнішої побудови графіка складемо таблицю і знайдемо координати ще декількох точок. Через побудовані точки проводимо параболу. Побудуємо графік функції, коли знайдемо за формулою абсцису вершини параболи, ординату вершини можна теж знаходити за формулою, але, звичайно, зручніше підставити відповідне значення аргумента замість х і знайти значення функції. Побудуємо дану точку, визначимо напрям віток параболи, вітки параболи напрямлені вгору, знайдемо координати точок перетину параболи з координатними осями, Перетинає вісь О Х в точках з координатами один, нуль, три, нуль, вісь О Y у точці з координатою нуль, три. Знайдемо координати ще декількох точок параболи. Для цього складемо табличку. Можна провести через вершину параболи пряму х дорівнює xv, це вісь симетрії параболи, і знайти декілька точок, наприклад, справа від осі, які близько знаходяться до вершини, і дзеркально їх відбити відносно цієї осі. І через побудовані точки проводимо параболу. Знайти відстань між вершинами парабол, що є графіками ось таких функцій. Нехай ікс один, ігрек один вершина параболи заданою рівнянням y дорівнює х квадрат плюс чотири ікс плюс одинадцять. За формулою знайдемо абсцису вершини дорівнює мінус два. Підставимо відповідне значення абсциси у формулу, знайдемо ординату вершини параболи дорівнює сім, знайдемо вершину другої параболи, це шість і мінус вісім, і знайдемо відстань між двома вершинами за формулою дорівнює сімнадцять. Найбільше значення функції y дорівнює мінус три ікс квадрат плюс шість ікс плюс m дорівнює чотири. Знайдемо m, та як а є число від'ємне, вітки параболи напрямлені вниз, а функція набуває свого найбільшого значення у вершині параболи. Знайдемо абсцису вершини параболи за формулою і підставимо відповідне значення у функцію. Знайдемо ординату вершини параболи. Ордината вершини згідно умови дорівнює чотири. Розв'яжемо рівняння і знайдемо m. M дорівнює один. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!